Добрий ранок. Ти прокинувся? Ти прокинувся.
Ваше здоров'я. Малишарик просить їсти. Зараз ми зробимо сніданок. Голодна? Ам? Ам?
А поки малишка спить, я пофарбувала собі брови, зробила укладку. А, і зараз хочу зробити <clears throat> фейс-фітнес. Намагаюся робити фейс-фітнес кожного дня, хоча б раз на день. В ідеалі, звичайно, робити його зранку і ввечері. Ну, поки що це Unreal. Для мене хоча б зробити раз, це вже крутяк. Стараюсь не пропускати. Навіть якщо пропускаю, все одно повертаюсь, нічого страшного.
І вже прокинулася і зразу за столом, вже голодна.
На цей. Тебе додав.
Мама знімає. Маленьке пташенятко, мама. Ам? Ням-ням.
Ну що?
Ам?
Попросиш?
Ням-ням. Ти проводиш Марусю в школу, Кароліна? Ти проводиш Марусю в школу? Сьогодні Маруся везе однокласник. Ура, ура! <laughs>
Пока, мама, люблю.
Я тебе люблю. Все, гарного дня тобі.
Дякую.
Все, пока-пока.
Все, пока.
Люблю, ти найкраща в мене.
І ти, мама.
Марію повезли в школу однокласники, а це означає, що в мене з'явився ще один шанс зробити кофі-брейк, мій улюблений. Зараз я покажу, як я п'ю каву другу мою в обідній час. Не зовсім спокійна обстановка. Да, Кароліна? Треба тебе чимось зайняти, щоб мама спокійно каву змогла попити, да? А де Устим? Де Устим? Де Устік? Біжи не пошукай Устимка. Це Каролінин куточок, де вона все розкидає. Ми збираємо, а Каролінка розкидає. Ну, зараз такий період. Зараз вона розкидає, а потім почне складати пірамідки всякі. І в мене ось таке кокосове масло холодного віджиму, органічне. Я його кидаю так в каву. Це дуже-дуже корисно. І куркума. Це насправді смачно. А ще коли ти розумієш, що це корисно, воно ще більше смачно. <laughs> Ну, от мені здається, що за рахунок того, що я от виділяю е, там цих кілька хвилин, щоб попити спокійно каву, е, чи зробити той самий фейс-фітнес, чи там хай п'ять, чи навіть там десять хвилин позайматися е, якоюсь фізичною активністю, там йога чи будь-що, що подобається. Хай це буде трішечки, але все одно виділяти для себе час, і воно тримає м, е, оцю рівновагу внутрішню, так? Коли ти розумієш, що ти для себе важлива, ти зробила щось для себе сьогодні і ну, не тільки для когось, так? Це дуже важливо насправді, і воно тримає оцей, допомагає тримати внутрішній баланс. Це один із факторів. Ну що, ми зібрались на двір, але що марки не дуже. Кароліна хоче спати, а в обід вона звикла спати на дворі, тому мусимо йти на вулицю.
Кароліш, вчасно ми вийшли гуляти, та? Ну, будемо тусити в машині. А що робить? <laughs> Тільки вийшли і почався дощ. Ну, нічого, покатаємося, їздити я люблю. <laughs> Оце я їду і думаю, боже, яка я молодець, що я не помила машину. Вона в мене була така бруднюща. Я вже на неї дивитись не могла. Але е, думаю, не буду поспішати, передають дощі. І слава Богу, що я її не помила. <laughs> Поки одна дитина в школі, друга дитина сидить вдома голодна. Готую стейк і салатик. М-м-м. Устік, іди їсти. Як?
Смачно.
<laughs> Здоров'я.
Смакота.
Ну що, ми з Кароліною знову в машині. Пригналися, нагодували Устима, поїли самі. Їдемо за Марусею а, в школу. Заберемо її з школи, заведемо на танці. Почекаємо, поки потанцює до сьомої години, погуляємо в парку. Ну, тоді додому. Такий, така була злива і <laughs> дивись вже, яке сонце. Це капець, погода міняється. Як, як в Лондоні. Чи де вона там міняється часто так. Що там пташечка співає, ти чуєш? Ти чуєш, як пташечка співає? Клас! А там, да, там співає пташечка. Десь там на дереві сидить і, і співає. <laughs> Яка все-таки весна, крута пора року. Ще позавчора ми тут йшли через парк на танці. Ще тільки саме-саме-саме все відкривалося і вже все зелено, квіточки квітнуть, пташки співають. Кайф, хочеться самі розквітнути, як та квіточка.
Голуби наступають. Мене YouTube забанить за цю пісню, блін. Коротше, ми вже вдома. Каролінка відпочиває, бо так вона і не поспала на прогулянці. А старші на вулиці граються з дітками. Я дивлюся концерт Coldplay. Я би вам його показала, але YouTube е, забанить, е, не забанить, а, коротше, включить ці авторські права. От. Так що ми граємося, купаємося і лягаємо спатки. Дякую всім, що дивитеся. Ставте свої пальчики вверх чи вниз. Що цікаво, пишіть. Буду рада з вами повзаємодіяти.